На сайті Прилуцької міської ради днями з'явилася інформація про те, що за підтримки Міжнародної організації з міграції та уряду Японії у місті реалізується проєкт з профорієнтаційного безкоштовного навчання для вразливої категорії населення – переселенців та осіб, які опинилися у складних життєвих обставинах. Відомо, що курси проходитимуть на базі Прилуцького професійного ліцею.
Відбудова і підтримка Збройних сил України залежить від кого? Від робочих рук. Через що уряди і Німеччини, і Японії, і інших європейських країн, вони звертають увагу саме на професійно-технічну освіту. Тому що вони розуміють, що майбутнє і відбудова буде залежати від того, які будуть працювати спеціалісти, які будуть кваліфіковані робітники.
За словами директора ліцею, на сьогодні вже є навчальний план, за яким відбуватиметься освітній процес. Триває набір груп за такими спеціальностями – кухар та перукар. Кваліфікація буде частковою. За спеціальністю кухар навчатимуть готувати вироби з тіста, перукарів – чоловічим зачіскам.
Почали розробляти відповідний кошторис, і відповідно до цього кошторису передбачається, передбачається навіть деяке обладнання, ну як, наприклад, це набор індивідуального інструменту для перукаря, вони залишаться саме у слухачів. Тобто вони його отримають, ну, буде закуплено відповідно до кошторису ці обладнання, інструменти, вони на ньому будуть проходити навчання і вони в них і залишаються. Людина навіть, якщо має якісь нормальні навики, вона може елементарний же інструмент отримає, зеркало повісила, крісло придбала, податковий відкрилася як ФОП, зареєструвалася як фізична особа-підприємець і можуть вже надавати послуги. О, те, що стосується кухарів, чому ми звернули увагу на вироби з тіста, тому що ну, у нас дуже велика кількість закладів громадського харчування, о, і щоб універсально було, це можна було б і ліпити пельмені, і готувати піцу.
За словами Анатолія Дорошенка, курси триватимуть місяць. Стартують приблизно за три тижні. Спеціальну Google-форму для подачі заявки на навчання шукайте на сайті Прилуцької міської ради.